В Сільпо дуже класна акція з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня на сендвічі власної пекарні з дванадцятої по п'ятнадцяту нуль нуль, мінус двадцять п'ять. Так, от ви берете сендвіч, оце я просто люблю. Тут є з буженінкою, є з баликом, вони самі їх виготовляють, оці чабата завжди свіженькі, їх взагалі роз-, розбирають. Я навіть зараз на калькуляторі підбила, я вже показувала на касі, от воно пробивається так, воно коштує сімдесят, а пробиваєте з цією знижкою мінус двадцять п'ять, получається п'ятдесят дві гривні. Ой, вони дуже смачні. Ви бачите, які вони свіжі? Вони в них дуже свіжі. Вони самі оцю чабату готують, от хто любить їхню чабату, і начиняють її всередині, аж хрустить буженіною або баликом. І там є огірочок, помідорчик і якийсь соус. Дуже смачно. Мінус двадцять п'ять з дванадцятої по п'ятнадцяту, з одинадцятого по п'ятнадцяте серпня. Я візьму зараз собі новинка в Сільпо з'явилась, печиво Мандрик з сиром та маком. Гляньте, яка краса, красиво виглядає. тридцять три дев'яносто дев'ять зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Візьму до кави. Дякую. Дивіться, це ціна саме за штуку. тридцять три дев'яносто дев'ять. Буває у них ціна за сто грам, а буває ціна за штуку.